Наш колишній адмін інвестує у власний CYBERION.
Не було роботи. Запропонували стати старшим адміністратором.
Тягнути її за гриву, ну це така собі історія.
Приймаю всі виклики одразу. Спочатку було страшнувато. Якщо людина не хоче, нащо її заставляти?
Нам не потрібні спеціалісти. Доводить до ідеалу свою роботу. Кажу, Сергій, треба будувати.
Страшно, перша думка, як треба будувати, то будемо будувати.
Друзі, привіт! Це подкаст CYBERION. Все про геймінг, кіберспорт та людей, які будують майбутнє цієї індустрії. Наш колишній адмін Сергій потім став керуючим. Зараз він інвестує у власний CYBERION у місті Кам'янське. Людина, яка знає абсолютно усе із середини мережі, абсолютно всі залаштунки цього бізнесу, вирішила разом з двома друзями-партнерами відкрити власний CYBERION. Тож сьогодні ми разом із Рамізом і Сергієм дізнаємось про усі залаштунки цього рішення і поспілкуємось. Сергій, привіт!
Привіт.
Сергій, я пропоную розділити нашу розмову на три розділи. Перший – це ти як адміністратор, другий – це ти як керуючий, ну і третій – ти як власник кіберспортивного клубу. Давай почнемо з першого. Розкажи, будь ласка, як ти потрапив до CYBERION? Це, напевно, найцікавіше, найпростіше і найцікавіше.
Так, потрапив я до CYBERION в перший раз в ролі гостя. Я часто бував у комп'ютерних клубах, але вирішив в один раз поїхати до CYBERION. Коли я приїхав, мені дуже сподобався, як виглядає сам клуб, мені дуже сподобався сервіс. Почав ходити саме в CYBERION грати, і був один випадок, коли я прийшов на день народження. Ну, захотів пограти і просто поцікавився у адміна, чи є якісь знижки на день народження. Він мені розповів, які є знижки, він зробив мені дуже гарну знижку саме до дня народження. Мені дуже сподобався клуб, на той час в мене не було роботи. Я так подумав, чи можна взагалі якось влаштуватися в цю мережу, в цю сферу діяльності комп'ютерні клуби, мабуть, це прикольно. Підійшов до адміністратора після того, як вже пограв, запитався в нього. Він каже, так, наразі звільняється одна дівчинка, ми можемо взяти тебе до себе. Я кажу, ну, я готовий хоч завтра виходити на роботу. Дуже швидко пройшло на стажування і все, прийняли мене на роботу саме адміністратором.
Круто. І яка була твоя перша зміна? Що тобі запам'яталося найбільше?
Ну, якщо чесно, перша зміна була важкувата в тому плані, що багато було людей, це комунікація. Так ще випало, що перша зміна була в суботу. Багатий Потік людей, ти не встигаєш, багато чого ти ще не знаєш, тому що ти перші зміни – це взагалі інше уявлення про роботу. Ну, нічого, сподобалася саме ця робота і залишився на неї працювати.
За той час, коли ти працював адміністратором, як ти думаєш, або вважаєш, точніше, що найскладніше в роботі адміністратора?
Найскладніше – це, мабуть, комунікація з людьми. Потрібно знайти до кожного гостя свій підхід і вміти вирішувати будь-які задачі та їх питання.
Я от завжди кажу, що головна якість, на яку потрібно звертати увагу, це саме комунікабельність адміністратора. Нам не потрібні спеціалісти, нам потрібні люди, які готові спілкуватися, які готові вирішувати проблеми і які просто відкриті. Молоді, активні, класні молоді люди. Студенти, без досвіду, неважливо. І після цього, як ти вже акліматизувався, коли ти зрозумів, що потрібно рухатись далі, що було наступним кроком?
Наступним кроком саме в мене було те, що через місяць буквально я вже впевнено почував себе на цій посаді, і мені запропонували стати старшим адміністратором. Я одразу ж погодився, я по життю такий, що сприймаю всі виклики одразу і одразу питаюсь схватитися за кожну можливість, яка там може бути в кар'єрному рості або там в роботі, неважливо, чого це касається.
Ми сьогодні будемо говорити дуже багато про якості Сергія, і якраз таки оце найкраща якість Сергія, яка в ньому була з самого початку, це братися за будь-яку справу, абсолютно за будь-яку справу. Жодного разу за всю історію нашої співпраці не було такого, щоб від Сергія ми почули: напевно, я не впораюсь, це важко, ні, я не зможу. Людина просто бере і робить. І все. Єдине, що після цього, звісно, виникають проблеми, виникають якісь кейси, які потрібно вирішити, але людина приходить і каже: слухайте, оцю проблему я взагалі не розумію, як вирішити. Взагалі, ну от зовсім не розумію. Допоможіть мені, будь ласка, розкажіть, як це зробити, я це зроблю. Це головне. Приходити і казати, що я не справляюся, наприклад, допоможіть мені. А в іншому це енергія, це вирішення проблем і все круто. І саме тому, я думаю, ти і став тоді старшим, старшим адміністратором у клубі. Сергій працював не в нашому клубі, а в партнерському клубі.
Так, так, саме в партнерському клубі.
І там на нього одразу звернув увагу наш партнер. Він тоді приходив і питав у нас: слухайте, а які якості мені потрібно для того, щоб виростити свого керуючого? Ми завжди йому одразу тоді сказали, що краще почати з старшого адміністратора. Я думаю, наступним кроком вже буде керуючий. Але наступним кроком керуючий був у нашому клубі.
Тому що тоді власник трішки іншу концепцію обрав. І ми вирішили, ми не можемо просто дозволити собі втрачати такого кадра. І наступним кроком вже було те, що Сергій почав роботу у нашому клубі у Дніпрі. І, Сергію, скажи, будь ласка, коли ти змінив профіль і ти вже побачив роботу керуючого, чим відрізняється робота адміністратора і робота керуючого?
Спочатку було страшнувато, але я все ж таки взяв на себе цей виклик, я погодився, і ну, найважче було спочатку це прилаштуватися к тому, що ти вже не людина, яка виконує просто обов'язки, які в тебе є, а ти людина, яка повинна е, ставити ці задачі. Як е, мене постійно наш операційний директор навчав цьому, що ти не адміністратор, ти керуючий, який повинен ставити задачі. І це мені допомогло е, в майбутньому якраз таки розвиватися і правильно працювати з погляду і з мислення саме керуючого.
Делегування – це якраз та річ, про яку ми спілкувалися на нашому минулому подкасті з Ігорем, саме делегувати і виконувати роботу у команді – це найважливіше. Тому все ж, все ж таки ми розуміємо, що керуючий – це в будь-якому випадку голова, адміністратор – це руки, і разом це працює як механізм єдиний, який показує класні результати, який дозволяє клубу бути успішним. І одразу переходячи до питання адміністраторів. Після того, як ти став керуючим, і ти пам'ятаєш свій бекграунд адміністратора, як тобі це допомогло, на що ти почав звертати увагу?
Почав одразу ж звертати на уваги на те, що я робив, коли був адміністратором, і те, чого не роблять адміни, які ось є. Я давав їм якісь поради, давав їм наставлення на роботу. І для мене найважливіше, по-перше, це створити правильну команду адміністраторів. Тому що саме команда адміністраторів може тобі допомогти в досягненні результатів клубу. І це для мене було найважливіше на кожному із клубів построїти правильну команду.
Найцікавіше питання. Скільки адміністраторів всього пройшло через тебе, через клуб? Як ти думаєш, назови цю цифру, вона буде точно велика, але це, це дуже показово.
Ну, через мене дуже багато. От саме у Дніпрі е, важка ситуація була з адміністраторами, зараз вона вже вирішилась, але через мене, ну, більше п'ятдесяти чоловік, це точно, це сто відсотків. Через мене Да, багато.
Я це питання питаю до того, що дуже багато наших партнерів, вони коли починають шукати адміністраторів, якщо навіть адміністратор не справляється зі своїми обов'язками, вони до нього починають прив'язуватися в будь-якому випадку. А ми розуміємо, що успіх будь-якого бізнесу – це не в тому, як ми наймаємо людей, а це в тому, як ми звільняємо або прощаємося з людьми. Тому тут потрібно розуміти, що якщо людина не хоче, якщо в неї нема внутрішньої мотивації робити, тягнути її за гриву, ну це така собі історія. Я думаю, ти стикнувся і не раз з цим. Ми...
В мене спочатку була така помилка, що я дуже прив'язувався до своїх адміністраторів, я максимально старався їх тягнути за собою, але потім я зрозумів, що якщо людина не хоче, нащо її заставляти? Якщо адміністратор приходить працювати, він працює і досягає якихось результатів на роботі. А якщо він не хоче працювати, то значить мені просто не по одному шляху з цим адміністратором.
Найцікавіше, що реально у кожного адміністратора є шанс. Ми дуже багато даємо можливостей для зростання. Сергій тому приклад, як з адміністратору став керуючим. Багато наших адміністраторів стали не тільки керуючими, персональними менеджерами, маркетологами, таргетологами. Дуже багато можливостей, але більшість молоді все ж таки обирає, як би м'якче сказати, це нічого не робити, просто плити за течією і ніякі амбіції не показувати, абсолютно ніякі. Їх влаштовує це, знаєш, тимчасове місце роботи, їх це влаштовує. Сказати, що нас це не влаштовує, ні, нас також це влаштовує. У нас будь-яка ситуація. Якщо людина хоче розвиватися, ми залюбки її розвиваємо. За останній час, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, щоб ми когось звільняли, чесно кажучи, тому що у нас настільки скрипти, настільки навчання, воно доводить до ідеалу твою роботу. І ми бачимо, що від нас уходять тільки люди, які просто, вони бачать, що це не їх. А якщо людина бачить, що це її, то я навіть не знаю, що їй потрібно зробити, щоб її звільнили.
Так, так. Саме із-за цього в мене і стабілізувалася ситуація з адміністраторами, які приходять, вони бачать одразу весь матеріал, який їм надається, і вони одразу розуміють, чи вони готові працювати так, чи вони не готові так працювати. І зараз <laughs> в мене все добре з адміністраторами, є згуртовані команди, які працюють.
Слухай, наступним кроком було після того, як ти став керуючим, це відкриття нашого клуба на Тітова. Ти його повністю будував з нуля. Розкажи, будь ласка, в той момент, як ти на це вирішився, тому що досвіду будівництва у тебе взагалі не було. Я тоді прийшов і кажу: Сергій, треба будувати. Що було першими думками і що було в перші дні, коли ти почав будувати новий клуб?
Перша думка, як треба будувати, то будемо будувати.
Страшно, мабуть, мені не було. Я знав, що в мене вже є підрядники, яка надала компанія. В принципі, мені доводилось лише приїжджати, контролювати цей процес і просто виконувати свої обов'язки як керуючого, якого залучили до е, будівництва майбутнього клубу. Важкувато було саме в останню неділю підготовки до відкриття. Там я з самого ранку до самої ночі знаходився, ми там все облаштовували. Це, мабуть, самий найважчий етап в будівництві, коли ти сам заходиш вже на клуб і сам починаєш розставляти там ті ж столи, комп'ютери, підключати все. До тебе приїжджає команда техспеціалістів, які налаштовують тобі ці комп'ютери. І от ось цей період був найважчий. Ну, а вже на відкритті мені вже було дуже... Я дуже радів за себе, то що я зміг це зробити. В мене був дедлайн по будівництву клубу. Я встиг в ці сроки. Ми відкрили клуб. Найважче так була остання неділя, але ми справились, ми відкрили клуб.
Неймовірний клуб в неймовірному місці. І результати, які зараз показує клуб, це повністю твоя заслуга однозначно. Все дуже круто. Нам... Ми в захваті від твоєї роботи. Але розкажи, будь ласка, а що тебе драйвило? Від чого ти в захваті був на посту керуючого?
Коли я прийшов спочатку керуючим, в мене була вже думка про те, що можливо побудувати свій клуб. Але вона на той час мені казалась нереальна. Вона нереальною мені казалась навіть там ще місяць тому. Я ще місяць тому не думав, що так все життя повернеться і буде.
Слухай, хоча ми, хоча ми ще тоді, коли ти був ще адміністратором, ти вже тоді казав, що я би хотів відкрити власний клуб. Це, це така мрія, яка з собою тягнулася всю, всю роботу.
Так, так, згоден. Мрія, яка тягнулася от три роки. Е, на той час в мене не було можливостей, і я не розумів, як це правильно можна реалізувати. Я не знав всіх процесів, я не знав операційної діяльності клубу, я не знав, як зіштовхнутися з будівництвом. І коли саме я прийшов керуючим, я почав це все вивчати, я почав розуміти, як це все працює. Саме от будівництво на комп'ютерному клубу на Тітова мені дало більше е, думок про те, чи може варто відкрити свій клуб. І коли я, пройшовши всі ці етапи, в мене вже був багаж знань великий е, на відкриття свого комп'ютерного клубу. Але В мене не було на той час можливостей. І ось в останній час в мене з'явилися можливості для відкриття саме свого клубу.
Слухай, ну у, у всіх питання тут, я думаю, на язику, е, чому, знаючи вже всі процеси, побудувавши свій, свій клуб на Тітова <laughs> спочатку, да, і до запуску, чому ти вирішив не відкрити, наприклад, власний клуб? Ну, тобто тут, тут два моменти. Перше, ти знав, знав цифри не тільки цього клубу, а там, де ти працював, знав і там, і там, і там цифри, і ти в це повірив, тобі сподобалось, це одне. Один доказ <laughs> нашої е, ефективності. Але другий момент, да, після цього ти захотів відкрити власний клуб, і от чого ти не відкрив, наприклад, не подумав відкрити власний, знаючи вже всі, всі залаштунки цього.
По-перше, це було б, з моєї сторони, я думаю, це було б дуже глупо. Е, у компанії CYBERION є саме найважливіше – це турніри, це маркетинг. Е, ти відкриваєш клуб, і, і про тебе одразу всі знають. Тобі не потрібно розкачуватись самому е, на протязі там, півроку, рік. Про тебе вже знають в цій країні. Ми відкриваємо клуб в місті Кам'янське, і я впевнений, то, що там люди е, сидять та чекають, коли відкриється новий CYBERION.
Ще й в такій локації.
Так, саме тому я вирішив відкривати з франшизою. Також хочу ще звернути увагу на те, що я вже казав Рамізу, що я не збираюся залишати дніпровські клуби. Я буду також залишатися працювати керуючим на дніпровських клубах і паралельно розвивати свій клуб, який буде знаходитися у Кам'янському.
Давай чесно, взагалі не було, да, такої думки, щоб відкрити власний?
Ні, ні, взагалі не було.
Прикольно. <laughs> Ми, ми не домовлялися.
Мабуть, ще коли працював адміністратором, можливо, на той час так, були мислі, були думки. А зараз, коли я пропрацював стільки років адміністратором, потім керуючим, і на цьому етапі в мене навіть не було думок.
Ні, ну вже і у нас, да, масштаб інший. Тоді, коли ти працював адміном, було п'ять клубів, зараз вісімдесят п'ять, і це, це дійсно вартує того, щоб доєднатись до великого бренду.
Так, так.
Це хороший маркер. Це, знаєш, як ми завжди кажемо, що повторне відкриття клубів – це надзвичайно важливий маркер у будь-якій франшизі, а відкриття співробітником франшизи свого власного клубу з франшизою, з якою він працював, це також дуже, дуже вартує довіри, і ми дуже раді, що ти обрав саме відкриватися з нами, а не вибрав, обрав шлях відкриття поодинокого власного клубу. Тому що в мене була історія буквально нещодавно. Ми шукали приміщення, і одна людина з нашої команди раніше працювала у певного забудовника київського. Він коли, коли ми не знайшли приміщення саме в локації, де він колись продавав об'єкти, він перший, в першу чергу сказав: слухайте, ну ні, я не раджу, я там працював, Це взагалі не те, що вам потрібно. І він одразу сказав, ні-ні-ні, не відкривайтесь, там і з комунікаціями проблеми, і саме будівництво. І там дуже багато легенд вам понарозказують, що планується те, те, те зробити. А насправді ці легенди ще я розказував тому, кому я продавав. Тому, тому це дуже цікава історія. Слухай, Сергію, давай повернемося до партнерства. Розкажи, будь ласка, про своїх партнерів, як ви зійшлися в цій ідеї, на яких умовах ви зійшлися.
Мої партнери – це керівники з іншої, іншої сфери діяльності, ми, які займаються бізнесом у місті Дніпрі. Ми дуже гарно з ними спілкуємося наразі. Одна людина, один із партнерів, це, мабуть, найважливіша людина у житті для мене, тому що він з самого дитинства ще мене, як можна так сказати, взяв до себе на роботу. Дуже багато навчив мене по життю, як відноситись до людей, як ставитися до роботи, як ставитися взагалі до життя. Ну, ми взагалі все життя от якось йдемо разом. З самого дитинства я з ним, і вирішили відкрити клуб, тому що я працював в клубі, також працював з ними паралельно. І він мені каже, а чого ми не можемо відкрити клуб? Я, та можемо. Є багаж знань, є все, є якийсь певний ресурс, який ми можемо використати саме в цю сферу бізнесу. Він, давай це зробимо, давай. Запропонували третьому нашому другу. Він погодився майже одразу, і на наступний день я зателефонував тобі, Раміс, і сказав, що все, ми готові відкривати.
Класна, класна історія. Круто, що в тебе є такі люди, з якими можна рухатися. Це, це неймовірно. І от е, скажи, будь ласка, вирішив відкривати клуби. Зараз ти вже будуєш клуб. Що для тебе стало таким, знаєш, несподіваним інсайтом, який ти відчув, коли вже почав будувати клуб?
Коли ти починаєш витрачати саме свої гроші, ти розумієш, як правильно домовлятися з підрядниками, як правильно домовлятися з орендодавцем. Ти починаєш зовсім по-іншому мислити, тому що коли ти виступаєш в ролі як керуючого, розхідна часть, яка є, вона якби не на тобі. Ти до цього відносишся просто як керуючий, тебе, у тебе є задача, тобі потрібно зробити те, те, те. А коли ти проходиш це як власник бізнесу, то зовсім інший Взгляд ти будуєш на розвиток і на будівництво, на розвиток всього цього об'єкту.
Дуже цікаве зауваження або спостереження, напевно. Я завжди раджу прив'язувати керуючих саме до результатів, тому що таке мислення, воно якраз і з'являється, коли людина, вона відноситься напряму до витрат. Цього, наприклад, у Сергія, до речі, такого не було. Але він все одно завжди відносився дуже з великою увагою до кожної витрати. З великою увагою до кожної витрати, але це більше в нашій філософії, якщо почитати наші, е, наші місію, наші цілі, у нас є головна цінність – це за мінімальні кошти отримати максимум результатів. І це воно приносить свої плоди, воно також працює на те, що ми витрачаємо кожну, кожну, кожну копійчину саме в точку, саме, саме в ціль.
Саме головне, що це реально і це працює. К цьому можливо прийти за короткий термін. Головне прийти у себе в голові для, для, до того, що ти можеш це зробити, ти можеш домовитися, ти можеш знайти дешевше, і тоді в тебе все буде добре, а не просто витрачати безглуздо гроші на, направо-наліво.
Згоден, згоден. Цей подкаст, я думаю, будуть дивитися дуже багато адміністраторів. Цей подкаст, він унікальний в цьому плані, тому що така історія, вона реально буде надихати людей. І саме тому ми і запросили тебе, тому що це дуже крутий кейс, і ми б хотіли, щоб наші адміністратори бачили, що розвиток є, є куди зростати, важливо поринути з головою у нішу. Що б ти порадив адміністраторам зараз, вже являючись власником клубу, якого буду, який будується?
Адміністраторам, які е, приходять на роботу одразу ж з мислями того, щоб розвиватися, я б порадив, головне – це не боятися помилятися, не боятися спілкуватися і показувати те, на що ви спроможні, те, що ви вмієте робити. І саме головне – це не боятися. Це, мабуть, одне з найважливіших, що допомогло мені, як спочатку підкасту ви казали це, то що я завжди приходив, запитувався, дзвонив по десять-двадцять разів на день, але я проявляв зацікавленість. І це, мабуть, вплинуло найважливішу роль. Головніше так, це не боятися. Це самий головний, головна порада, яку я можу дати.
Круто, круто. Прислухайтеся, друзі, прислухайтеся до Сергія, він, він каже речі.
Ми прийшли до логічного не завершення, а до логічної точки. Адміністратор, керуючий, власник. І зараз ти також можеш і сказати свою, свої думки для власників. Тому що власники також, вони коли обирають нішу, вони думають, що це дуже просто запустити клуб, збудувати, але те, що людина відкриває клуб, маючи досвід повноцінний, і вирішує відкривати клуб, це чогось то варте. І що б ти відповів людям, які кажуть, що відкривати клуб – це дуже просто, дуже легко? Скажи, будь ласка, свою думку з цього приводу.
Ну, це не дуже просто, це не дуже легко. Мені навіть як людині, яка вже пройшла етап будівництва одного з клубів, це не просто. Ти постійно е, думаєш про те, як це зробиш, е, зробити найвигідніше для тебе, як це взагалі реалізувати в найкоротші терміни. Люди, які приходять і кажуть, що збудувати клуб – це дуже просто, е, вони помиляються. Поки вони почнуть будувати цей клуб, вони будуть зіштовхуватися з многими е, задачами, е, з більшою кількістю проблем, які якраз таки франшиза рекомендує уникати е, за рахунок досвіду, який набував ці всі роки. Саме тому з франшизою відкриватися легше. І, мабуть, чому я обрав також відкривати франшизу, це один з факторів.
Сергій, класна розмова вийшла. Ти, ти вже наш такий адвокат бренду, тому що пройшов дійсно всі стадії, і це дуже круто. Побачимось на відкритті. Раніше Сергій проводив екскурсії як керуючий для наших потенційних партнерів, а зараз він вже проведе екскурсію як власник клубу.
Тож, друзі, CYBERION – це шлях, який зростає разом з нашими партнерами, разом з нашими співробітниками. Це справжня, справжня ідеологія, за якою всі рухаються. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами, вподобайки, підписка, дзвіночки. Ви знаєте, що робити. До нових зустрічей. На вас чекають ще багато цікавих подкастів.